Десятий капітан Олександр Михайловський, дванадцятий Денис Просенко, сімдесят сьомий Валерій Сезанович та номер вісімдесят восьмий це пробиває. Однак є блок від універсального виконавця. Ще удар. І вже на ворот. За такий результат, звісно, необхідно виправлятися команді Благора Інвест. Ось подивимося, чи вийде це у Сірий. Сірий у ближній. І знову Поліщук відбиває, але ось може бути добивання. Удар Кацетадзе. Видаючи назад. Кацетадзе праворуч. Сірий. Сірий проходить повз Фащука і, і по сигналу Кацетадзе для Перуна зі штрафного. З лівої, ну, удар пробиває із Бешминою. Дмитро Сірий назад повертає. М'яча зупиняє Валерій Сезанович. М'яч у Благора Інвест. Сезанович. Повз ближній. Вавриш. І небезпечно може бути Лось. Вийшов голкіпер. Намагався Валентин прибирати. Простріл! Замикається прострільну передачу, друзі, на дальній Андрій Вавриш. дванадцята хвилина. І Перун починає лідирувати матчі з Благора Інвест. Результативний розіграш стандарт від номінальних господарів. Садовой. І з ауту асистує для Андрія Вавриша. І він скинув. Сірий. Сірий з лівої. Відбувається удар у ближній Микола. Сірий. Під праву ногу. Потужний удар. Має Сезанович. Потім апелює до партнера. Мовляв, я очікував на ту передачу. Ну а у відповідь Перун, друзі. А, ніби як у суперників. Сезанович не проходить його пас наліво. Зараз випередив тягній момент і зрівняє рахунок. Благора Інвест забиває. Втім, Перун вар проситиме. п'ятнадцята хвилина. Відзначається Благора Інвест, друзі. Але суперники просять відеоповтор переглядати в арбітрі.
На випередження. І потім уже викотивши на порожні номеру третьому. Кутовий готується Садовий виконувати. З Лосем. Котить той на дальню. Воно уводить цю гру. Садовой праворуч. Андрій Науменко. Науменко. Садовой. Стелиться у підкаті Антон Вітик. Кацитадзе. Науменко. Вмикається Вітик дуже своєчасно. Сезанович. А, прочитав! І забив. Нодар Кацитадзе. два один. Перун. Благора Інвест. вісімнадцята вісімнадцята хвилина. Нодар Кацитадзе. Що ж, друзі, розпочалася друга двадцятихвилинка. Перун проти Благора Інвест. Проміжні два. В лідери вперше Перун на дванадцятій хвилині після того, як розіграш ауту від Садового замикав Андрій Вавриш. Науменка забирає голкіпер Микола Поліщук. Кравцов втрачає м'яча сьомий номер. Науменко промчав, віддав гол. три один. Вавриш. Станом на цю хвилину результативно виходить у цієї четвірки замикати передачі від партнерів. Згадали ми момент із пасом результативним Садового. Зараз Андрій Науменко викотив і в кут м'яча відправляє Андрій Вавриш. Тож і флангом на Кацитадзе. Проти того Проценко Кацитадзе змістився і Космина. Даням на Белель. Владислав проходить обробку, віддає передачу назад Ващук. Він, друзі, обрізається перед власними воротами. З чим не змирився Євгеній Ващук і завалив на газон опонента Космину, який заволодів праворуч. Просить у Сесановича, йде верхове рішення. І зіткнулися а, Стращусь і п'ятірка Лізаря. Ногами Поліщук забирає далі вже в сірого м'яча. І далі йде момент, момент. І Кравцов грає Петренко. Втрата від Благора Інвеста не зажене, звичайно, не зажене. Кацитадзе, простріл! Гол! Тепер Кеп. Кеп Перуна, чотири один. Каплунов, двадцять восьма хвилина. Пасове, Лось грає до центрального кола Вавриш. Перед ним опонент Вавриш проскочив Петренка, але не переграв Поліщука. Копура на останньому рубежі. Зараз вкотре для номінальних гостей. Кіпер! Удар від Лося. Впорався Страж.
Науменко. Науменко. Моменти! Ще один гол. Ігор Каплунов. Хороший хайлайт оформлює всередині другого тайму. Зараз вже і не просто хайлайт, а дубль. Дубль, друзі, від капітана Перуна. п'ять один. Перун на тридцятій хвилині піймав Благора Інвест на контратаці. Ващук грає на процент. Де центром Денис і пас. Пробиває першим Андрія Науменка то лівіше. Вмикається, перехоплює Михайловський, продирається до чужих воріт. Падіння перед штрафною зоною. Такий фол. Ващук блок йому поставив суперник. І знову Перун ловить на контратаці, але чим вона завершиться? Падінням, падінням у центральній зоні. Рефері до себе кличе. Друга, друга.
Соберись. Сначала второй, второй, потом третий.
Котляр. На, помиляється Благора Інвест на власній. Підхід Перуна. Простріл на дальню. Захищалися чорнобілі. Белеля подарував йому м'яча опонент. Це Космина був, він помилився. І Сергій Белеля своїм шансом скористався. Друзі, забиває колектив номінальних гостей свій другий м'яч. М'яч, що на рахунку Белель. п'ять два на табло. Лось. Поки вдвох проходить ще Каплунов другим темпом. І ось він із м'ячем. Під кепа ставиться зараз. Каплунов! Кіпер здорово. Белеля. Тягній. Низом у ближній. Накриває м'яча Страш. Перуна Роман Щусь. Від нього вкидання на Каплунова Ігор. Ігор не встигатиме пробити. М'яч вже вилітає за межі поля. Введення від Поліщука. Далі продовжував Белеля.